Всім привіт! Видало у мене ось таке попередження. Тобто гальмівні колодки будемо міняти. Буду міняти повністю в круг разом із барабанними на ручне гальмо. Ну, точніше, ножне гальмо. Замовив колодки в круг. Задні гальмівні А Т Е, передні гальмівні А Т Е. І на ножне гальмо Bosch взяв. Пружинки є, датчик.
Можливо, пружинки не буду міняти, я недавно їх міняв нові.
І сажовика я питав, чи промивали, каже, не промивав, сажовик геть чистий.
Так, колодки поміняні, пружинки не міняв, бо пружинки недавно мінялися, коли я неправильні болти закручу, закрутив, <laughs> коли колеса літні поставив. Все, зараз буде збиратися до кучі.